Колеги, всім привіт! І так, багато ви писали коментарів по поводу ящика замість грузів на МТЗ-80, як зробив, і дай, будь ласка, розміри. Тому взяв рулеточку, зараз підійдемо до трактора, дам всі розміри, як все робив, як все варилось, все розкажу. Тому з вас підписочка обов'язково і лайкосик, щоб знімати гарні відео для вас і, як той казав, можете щось підглянути, так само як я підглядаю в Ютубі. Тому ми йдемо до трактора і будемо показувати вам ящик. І так, ось наш МТЗон з таким ящиком. Ящик виходить рівно, можна кажучи, з капотом, щоб було естетично і красиво. Кріплення я робив сантиметрового металу. Да, сантиметрового. Площадку я робив, брав картонку, щоб під болти все сходилось, і так само під клинця вирізав. Так. Відійшов від переднього бруса я 13 сантиметрів. Передній брус, передня частина 17 зробив, задня, щоб більша була площина на ящик, робив 25,5. Ну, такі в мене косинці були вже заготовлені, тому так і зробив. І зробив перегородку. Перегородку можете робити з будь-якого металу. Ось так. Переходимо до розмірів ящика. Ящик, задня частина у нас буде 41. Передня частина у нас буде 35, якщо я не помиляюсь. Так, 35 передня частина. Робимо так на іскосок, і ширина даного. Ширина, зараз поміряємо ширину. Ширина у нас вийшла 36 см, так як передню пластину я ставив наверх цього. Так, 35 я робив. 35. І сам ящик має ширину 52. Ну, я робив 51, так само воно, бачите, виходить наверх цих пластин. Тому ось такі розміри. Зробив ще таку підніжку.
Ось так вона на таких болтах кріпиться. Елементарно. На соняшник викручуємо з цих два болта і будемо вставляти трубоквадрат, щоб соняшник не бив по трактору, по гідроциліндру, не ліз, як той казав, радіатори. І поставили ми ось такий від УАЗа прицепне, щоб можна було десь щось чи мене буксирувати, чи когось витягнути. І зробив таку поличку. Цією поличкою, зараз не буду піднімати, бо дуже важка. Накидав туди всякого метала. До речі, вміщаються ще туди навіть і каністри. Провірено, бо возив з собою яди. Тому ось такий культурний вийшов ящичок. Ще раз скажу, вигодніше вдома самому зробити, як купити, бо за такі ящики просять від 10 тисяч. Так само і грузи дуже зараз дорогі, беушні вроді 1300-1400 ціна. Тому краще зварити ось такий, накидати металу ще, і буде вам 200 кг як льоду. Простенький, гарненький і компактний. І, до речі, що мені подобається, прийшов, що хотів, взяв, все є, все вміщається. Не треба нікуди ні скакати, як на МТЗ-80 в цих малих кабінах, поки вилізеш, поки візьмеш там ключі. А так все в одному. Тому з вас підписочка, лайкосик. Всім дякую за увагу. Мирного неба всім.